Відкладаєте справи на завтра? Не треба. Бізнесмен і фотограф-мандрівник Джейм Клір все-таки винайшов цікаве правило – правило 2 хвилин. І розповів про просту і ефективну стратегію, застосовувати яку під силу кожному. Її мета – почати робити речі, які ви давно вже повинні були зробити. Ну, наприклад, якщо справа займе не більше 2 хвилин, то зробіть це зараз. Дивно, як багато відкладених справ насправді могли б бути зроблені всього за 2 хвилини і навіть менше. Ну, наприклад, вимити посуд відразу після їжі, закинути білизну в пральну машину або викинути сміття. Якщо завдання займає менше 2 хвилин, то зробіть це просто зараз. Ну, а просто зараз пропоную поговорити про те, як зробити так, щоб уроки фізкультури приносили радість школярам. Вже за мить зустрічаємо наших наступних ранкових гостей. Зустрічайте наших ранкових гостей. До нас завітали Вікторія Обозна, методист методичного кабінету при управлінні освіти, вчитель фізичної культури гімназії номер 1, Разуменка Ольга Вікторівна, вчитель фізичної культури гімназії номер 1 та Федорова Олена Васильівна, вчитель фізичної культури школи номер 54. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ну і дійсно сьогодні говоритимемо про уроки фізичної культури, наскільки вони важливі для наших діток, для всіх школярів. Буквально у суботу відзначили День фізичного виховання та спорту. Ви, звісно, доєдналися до цього дня. Ну і подейкують, що уроки фізкультури в школах тепер начебто без стрибків, без мотання гранати і стрибків через коня, і без команди «Рівняйсь струнко». Які ще нововведення чекають на учнів вже цього року?
Ну, ще раз доброго дня, доброго ранку всім телеглядачам. І хотілося б сказати, що почати з того, що у нас дуже потужний кадровий состав вчителів фізичної культури. В місті працює 142 вчителя фізичної культури. 30% з цих вчителів мають вищу категорію. Дуже талановиті, досвідчені вчителі, приходять нові вчителі, які вчаться і показують дуже високі результати. Якщо ми будемо казати з вами, вести розмову про «Рівняйся струнко», так, тенденція початкової освіти і самої освіти направлена на те, щоб діти йшли в школу і не за високими оцінками, а здобували якісну освіту. Тому ця програма Круцевич, вона вже працює з 2009 року, вона направлена на те, щоб Виходити з потреб учнів. А учні наприкінці року, всі вчителі проводять анкетування, учні вибирають модуль, чим вони хочуть займатися наступний рік. З цього вчитель складає календарне планування, і діти розпочинають уже навчальний рік своїх потреб, своїх інтересів.
Це діти середньої, старшої школи.
Із середньої старшої школи. Ну і початкова школа в цьому році, вона вже четвертий рік іде. Були у нас школа м'яча, вони вже зараз змінені на вправи, на вдосконалення техніки. Оцінки не ставляться в першому, четвертому класу. Діти приходять і отримують задоволення від фізичних вправ.
Але збереглося таке поняття, як норматив, який мають здати діти.
Є, якщо ми будемо казати з вами про середню і старшу школу, то є орієнтовні контрольні нормативи. То що це таке? Діти виконують орієнтир, на що звернути свою увагу. Є те, на що треба рівнятися. Але він не є обов'язковим при виставленні оцінки, якщо ми кажемо це про семестрову. Оцінюється вчителем, оцінюється робота, є бальна система, де вчитель фізичної культури оцінює і відношення до фізичних вправ, і відношення до фізичної культури. У нас навіть прописана форма, в яку, як діти приходять. Все це комплексно. Є теоретичні питання, є вправи під час виконання. Якщо ми будемо казати про орієнтивні нормативи, то можна сказати, що, наприклад, якщо дитина прийшла і зробила 20 віджимань, а наступного разу вона зробила менше, то її показник зменшується, тому і якісь будуть даватися рекомендації на покращення.
Угу.
Але якщо вона зробила на один раз краще, то оцінка буде значно вища.
Але, знову ж таки, цей коефіцієнт може залежати від стану здоров'я, наприклад. Батьки чомусь бояться уроків фізкультури і частенько придумують усілякі причини, чому не відпустити дитину, пишуть записки. Чому так?
Ну, це вже зменшена тенденція, я хочу вам сказати.
Бояться просто фізичного навантаження.
У нас вчителі виходять, зараз ми будемо казати про позакласну роботу.
Угу.
А ми запрошуємо своїх батьків на уроки, на відкриті уроки, ми проводимо свята. Зараз в рамках тижня фізичної культури, в рамках Дня фізичної культури, у нас проходить тиждень, Олімпійський тиждень і олімпійські уроки. Ну, Ольга Вікторовна, може, більше розкаже.
Давайте, Ольга Вікторівна, прошу.
Ну, давайте ми зупинимося на... У нас проходить кожен рік, вже багато років, Всеукраїнський олімпійський тиждень і олімпійський урок. І вже декілька років ми До нас завітають великі спортсмени, да, тренери.
Тренери.
І на цьому тижні ми зустрічаємося з олімпійським призером, це Проценко Андрій. Він нам проведе бесіду з нашими учнями, розминку, покаже майстер-клас. І ми гадаємо, що учні зможуть зацікавитись цим видом спорту, стрибки в довжину з висоту з розбігу. І деякі учні в нас теж зможуть потім здобути високі нагороди, медалі і олімпійські нагороди, і потім їх вже будемо зустрічати, да, в нашій гімназії, да,
Зустрічатись Олімпійських ігор.
Запрошувати.
запрошувати і проводити так же саме олімпійські тижні, олімпійські уроки.
Давайте ще повернемося до теми батьків і уроків фізкультури. Наскільки все-таки часто діти ходять на уроки, наскільки вони здорові сьогодні, херсонські школярі?
Херсонський, ну, ми можемо сказати за наших учнів, то в нас достатньо великий процент, які діти відвідують наші уроки і з бажанням приходять на нього. Вони дуже люблять спортивні ігри. Це футбол, волейбол, баскетбол. І в цьому році ми проводимо гурткову роботу з рухливих ігор молодшої школи. Тож ми залучаємо батьків. Вже декілька років ми проводимо конкурс «Тато, мама, я.
Спортивна освіта.
Спортивна сім'я». Це ми висвітлюємо і на нашому сайті гімназії, на сайті вчителів фізичної культури, де кожна родина, кожна сім'я може побачити, які випробування, які вправи. І ми пропонуємо. І це дуже, да, дуже цікаво і незалежно від віку батьків.
І на собі, власне, їх випробувати.
Вот, тобто, а учні це з задоволенням, як там приходять і хлопці, і дівчата. І потім ми беремо вже участь у міських змаганнях, де теж отримуємо призові місця.
Пам'ятаю, навіть у мої шкільні роки на початку занять проводилась хвилинка на розминку, коли на шкільному подвір'ю збиралися всі класи, школа.
Да.
Чи збереглося це сьогодні? Чи є відповідні спортивні майданчики, чи вони обладнані достатнім чином і хто допомагає у цьому?
Ми дуже вдячні нашим батькам, ми дуже вдячні нашій адміністрації, яка йде нам на зустріч, які всі вони роблять нам умови для того, щоб зберегти наші всі майданчики, для того, щоб проводити ці розминки. І ми хочемо сказати, що наш спортивний майданчик, він має окремий стадіон для молодшої школи, окремий стадіон для старшої школи футбольне поле, бігові доріжки 200 метрів, тобто є де пробігти, нікому не заважаючи, є баскетбольні майданчики, волейбольні майданчики. І якщо казати про батьків, даже, хочу ще раз зупинитися, то вони з задоволенням приходять увечері після роботи, і ми бачимо цих батьків, які з задоволенням самі своїм прикладом показують нашим учням вести
Своїм прикладом.
Таких батьків не може бути неспортивних дітей.
здоровий, да, вести спортивний образ життя, і ми дуже задоволені цим. От, і бажаємо, щоб вони не зупинялися і до нас приходили.
Хочу додати до цього, що в школах проходять конкурси фізкультхвилинок. Ми розробили вправи, діти показують, що вони на уроках математики, на уроках читання, вони роблять цю фізкультхвилинку. І навіть зробили це як змагання. Ми виявляли найкращих, а якби вони цього не робили на уроки, то хто б тоді змагався? Тому у нас є уроки, є фізкультхвилинки до занять, є фізкультпаузи, є фізкультхвилинки, є динамічні паузи, це трошки більше. Є на перервах включається музика, діти стрибають, пригають. Тобто у нас на рух дуже багато часу відводиться. І я ще хочу сказати вам, все залежить від вчителя. Якщо вчитель фізичної культури своїм прикладом показує дітям, як треба займатися, то діти всі будуть бігти на урок. І такі батьки не будуть скаржитись і писати якісь записки, що дитина хвора, бо люба дитина хоче рухатись. Дитині дуже важко 45 хвилин сидіти на лаві, коли інші діти в цей час бігають і граються м'ячом. Навіть якщо от взяти, якщо б зараз хтось прибіг би з м'ячом, ми би тут не сиділи, ми б туди б хотіли йти. Так і діти наші маленькі, вони всі хочуть гратися і рухатись.
Ну, власне, як це відбувається на уроках фізкультури з учителем 54-ї школи, так, а діти у нас із гімназії номер 1, зустрічайте, до нас завітали ще й ходачок Крістіна та Мельник Аліна. І просто зараз всі охочі наші телеглядачі можуть долучитися до ранкової розминки. Не сидіть на місці, покажіть, наскільки ви здорові, сильні і міцні духом.
Вдох глубокий, руки шире, не спешите. 3, 4, бодрость духа, грация и пластика. Общее укрепляющее, утром отрезвляющее. Если же пока еще гимнастика. Общее укрепляющее, утром отрезвляющее. Если же пока еще гимнастика.
Вы в своей квартире лягте на пол 3-4. Выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения. Очень вырос в целом мире гриппа вирус 3-4. Ширится, растет заболевание. Если хило, сразу гроб, сохранить здоровье, чтоб применять люди обтирание. Если хило, сразу гроб, сохранить здоровье, чтоб применять люди обтирание. Разговаривать не надо, приседайте до упада. Да не будьте мрачными и хмурыми. Если вам совсем не имется, обтирайтесь, чем придется. Водными займитесь процедурами. Если вам совсем не имется, обтирайтесь, чем придется. Водными займитесь процедурами.
Let's go. Ho! Let's go. Make it hot. Come on. Let's go. Rock. Rock. Say what? Rock. Let's go. Rock this party. Dance, everybody. Make it hot in this party. Don't stop. Move your body.
Спасибі, ми дякуємо Олені Васильівні, Крістіні та Аліні за такий ранковий позитив і заряд енергії. Думаю, що телеглядачі вскочили зі своїх диванів, <laughs> ранкових ліжок і повторювали за вами. Нам точно хотілося. <laughs> Спасибі величезне. Я думаю, що після побаченого, як вчителі своїм прикладом мотивують учнів, батьки більше не будуть боятися.
Дякуємо вам.
Діти, ходіть на фізкультуру, дівчатка, будете бачити, як виглядають коні та козли. Обов'язково не прогулюйте. Спасибі величезне.
Спасибо. Дякую.
Сподіваюсь, до нових ранкових зустрічей і ранкових гімнастик у нашій студії. Ну а далі ранок на Скіфі продовжить випуск ранкових новин.